Повітряна тривога у Сумах тепер може тривати увесь день. Місто без світла і подекуди без води, а також без зв'язку. Система оповіщення не працює, тож люди можуть не чути сигналів повітряних тривог. Ми намагалися включити у цей випуск нашу кореспондентку з Сум Альону Яцину, але з вчорашнього дня не можемо з нею зв'язатися. Ситуація в області загострюється і не лише у прикордонні. Влада вже 2 дні радиться, що ж робити, але відповідей, як нам кажуть джерела, поки не знайшли. Що відбувається? Помста за Курську операцію чи підготовка до штурму Сумщини? І чи все можливе зробила влада, аби захистити людей? Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Отож, говоримо про Сумщину. Обстріли з боку Росії тут не вщухають. Армія Росії атакує міста і селища не тільки вздовж кордону, а й вглиб області. У результаті цих атак крилатими авіабомбами та шахедами місто Суми та Сумський район зараз досі без світла. У регіоні проблеми з водою. Її подають в обмежені години із пониженим тиском, тобто лише на нижніх поверхах, бо насоси не справляються. Є проблеми також з мобільним зв'язком та інтернетом, а також із системами оповіщення. Людей закликають користуватися радіо. Обстріли Сумщини стають більш жорстокими. Під удар попадають житлові будинки, багатоповерхові та приватні енергетичні об'єкти, залізниця, через що зупиняють рух потягів. 28 вересня вдарили по лікарні святого Пантелеймона. У цей день від атак загинули 10 людей. 19 вересня авіабомба влучила у сумський геріатричний пансіонат. Там було поранено 14 людей. Одна жінка загинула. Лише завчора Сумщину обстріляли 82 рази, а повітряна тривога тривала 11 годин. Із 1 жовтня на Сумщині оголосили примусову евакуацію сімей з дітьми у більш ніж 90 населених пунктів, оскільки ситуація погіршується. Білопільська, Краснопільська, Юнаківська і інші громади, а також місто Ворожба. Останні 2 дні ми намагалися дізнатися деталі про евакуацію Сумщини, проте голови місцевих громад та керівники місцевих військових адміністрацій зараз відмовляються від коментарів і відправляють до голови обласної військової адміністрації Володимира Артюха, помічники якого нам теж не відповіли. Наради та дискусії щодо організації евакуації тривають на Сумщині вже 2 дні, але, як кажуть нам наші джерела, поки ні до чого не домовились, тому і обмежили спілкування з пресою. Евакуація в районах, де вона була оголошена ще раніше, триває. Рятувальники Сумщини показали, як вони забирають старших людей з населених пунктів Шосткинського району. На відео видно, що деякі будинки вже зруйновані.
Хто є дома? Добрий день. А ми за вами. У вас які речі є, щоб забрати? Забираємо, забираємо. Все, сам, більше нічого не влізе. Сумку вашу.
Я возьму, давай.
Я ще чуєш, ми забрали людину.
З Глухова, прикордонного міста на Сумщині, яке за 8 кілометрів від кордону з Росією, евакуацію оголосили ще місяць тому. За місяць евакуювали вже третину населення, кажуть у Глухівській громаді, в тому числі 70% дітей. Проте, як і в будь-яких прифронтових містах, є люди, які на евакуацію не погоджуються. Давайте послухаємо, що відповідали жителі нашим колегам з Кордон Медіа.
Діти з батьками виїжджають. Ну, діти, може, й треба на всякий случай. А дорослі, я вважаю, не знаю, мені здається, тут можна жити.
У мене троє дітей, у мене маленькому 2 рочки, він дуже боїться. Він уже десь, не дай Бог, щось бахнуло, він уже плаче, біжить, мамочка, я боюся, ідемо в укриття. Ми шукали, щоб куди, це ж не так, що приїхав на автовокзал з трьома дітьми, сів і плач. Звісно, ми шукали, де можна зняти квартиру, де щоб була робота.
Шостка. І вчора що? Прилетіло. Роменський район теж, то розвідники летають, то ще щось. То тому я не вважаю, що це є рішенням даної ситуації. Будемо до останнього.
Коли посилюються обстріли крилатими авіаційними бомбами, скорочено кабами, військові аналітики звертають увагу, що це тактика армії РФ перед ймовірними штурмами міст. Наприклад, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ генерал-лейтенант Ігор Романенко малює такий сценарій для Запоріжжя, який останнім часом також почали закидувати кабами чи не щодня. Романенко вважає, що це може бути ознакою підготовки сил РФ до штурмів у напрямку міста. Чи реальний такий сценарій для Сум, моя колега Катерина Некреча запитала у Вадима Мисника, речника оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ». Давайте послухаємо, що він сказав.
Чи є якась логіка дій, чому російські військові зараз почали активно діяти кабами? Чи ці посилені обстріли можуть бути ознакою підготовки російських військ до чогось серйозного? Чи зараз, чи в найближчому майбутньому є ризик наземного наступу на територію Сумщини?
Ну, взагалі, саме от і проведення Курської операції, одна із завдань було, щоб змусити ворога відсунутися від кордону, зменшити саме здатність от нанесення таких ударів, бо так загострення було в цьому році навесні, коли ми очікували наступу саме і на Харківському, і на Сумському, на Чернігівському напрямку, ворог робив своє угрупування. Ми ретельно відстежимо всі ротації, переміщення підрозділів з боку Російської Федерації. У нас побудована єдина система оборони от на північному кордоні. Вона досить добре має. Ми бачимо, що як відбувається, і намагаємося на тих ділянках кордону, де не ведуться активні бойові дії, ми теж відслідковуємо, і навіть на наближенні до кордону якоїсь техніки ми вже намагаємося максимально нищити там ворога.
Тобто десь в якомусь відтинку кордону, який є під контролем угруповання Сіверськ, немає якогось такого скупчення. Тобто, як ви кажете, що Збройні сили України не дають можливості російським силам там накопичити ресурсу для якогось прориву українського кордону.
Так, це сотні кілометрів кордону, складний рельєф місцевості, природний. Тобто ми знаємо ті напрямки можливі застосування ворогом якихось наступальних дій, або штурмових дій, або провокаційних дій. І слід зазначити, що ворог сам зі свого боку теж наводить і фортифікації, і мінує, мінні загородження ставить, бо вони вже враховують досвід, напевно, і Курської операції, коли вони все прогавили.
Ви вже згадали трохи про дозвіл бити дальнобійною західною зброєю вглиб території Росії, поки цього немає. Яким чином українським силам вдається і які сили, скажімо так, працюють на те, щоб захистити Сумщину від атак? Ми всі бачимо, розуміємо, що після Курської операції цих атак в Сумській області стало набагато більше, більше обстрілів і кабами, і шахедами. Якщо раніше це була артилерія, то тепер от саме така зброя, яку ми з вами перелічили. Чи як тут працює? Чи зараз посилений більш захист українських сил? Чи ППО треба більше українським силам? Чи цього достатньо для того, щоб цьому протидіяти? Чи наразі евакуація – це єдиний такий гарантований спосіб уберегти цивільне населення?
Ну, що стосується цивільного населення, це так. Вони, на жаль, не мають бути в зоні активних бойових дій, а прикордоння такої саме і є для росіян. Щодо роботи проти повітряних сил, ППО наших і інших підрозділів, які Сили оборони всі вдається, ну, ми підсвічувати не дуже хочемо, бо це тактичні етап. Ми просто знаємо, що з Курська сам один з напрямків, який на всю Україну заходять шахеди, як було це минулого ночі, там взагалі в Україну заходило більше 100, і в тому числі і з цього напрямку, тут в нашій зоні відповідальності, зокрема, 14 шахедів було знищено в повітрі, а далі по всій Україні у нас побудована ця система повітряної оборони, тож, я думаю, Ну, докладаємо зусиль, то що можна, і радіоелектронна боротьба, засоби, які гасять роботу цих, але, на жаль, каби, вони, ну, це не високоточна зброя, і ці методи не завжди спрацьовують на них. Тим паче вони збільшили саме дальність їх застосування.
Соломія Бобровська, народна депутатка від партії «Голос», членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, гостя випуску «Свобода ранок». Вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Соломія, ви нещодавно працювали на Сумщині. Я так розумію, що це було чи то до, чи після того, як ви з'їздили у Курську область, де відвідали військову комендатуру українську у місті Суджа. Скажіть, які ваші враження від побаченого саме на Сумщині? Чи дійсно ситуація є такою загрозливою, як може здатися зі сторони?
Вона абсолютно правильно здається, абсолютно логічно, до речі, здається. І насправді близькість Сум до кордону, це 25 кілометрів, вона, очевидно, викликає дуже багато питань, тому що росіяни, хоч і протермінували свої плани щодо зачистки Курщини, виходу на наш кордон, далі створення буферної зони, вони від цієї ідеї не відмовилися і, звісно, ну, нам треба буде очікувати рано чи пізно загострення на тому напрямку, яке, в принципі, і вже і так почалось, тому що через скупчення військ, ми знаємо, там близько 40 тисяч угрупування вже збільшилось і знаходиться. Будемо бачити динаміку, що відбувається далі, але їхні, те, про що ми завжди говоримо, і те, що важко іде з пояснення американцям і партнерам, коли у вас є перевага в авіації і в небі, ну, звісно, одною піхотою нашою там чи нашими силами на землі важко боротися. І те, як вони налітають на Сумщину, починаючи від там кабів, фабів, шахедів, ракет, це, звісно, ну, це ті речі, з якими Україні направду важко боротися на будь-якому напрямку. Ми ж реалісти, будемо відверті, і подвійний удар по лікарні, ви показуєте зараз цей сюжет, навіть він потрійний був, тому що там було три атаки, третя була не в лікарню, а поруч шахедів. Вона, звісно, буде викликати дуже багато питань, не просто питань, а надзусиль по роботі. Це перше. Друге, звісно, питання є, зокрема, сумчан, я їх розумію. Це стосується тих людей з паспортами Російської Федерації, які хочуть виїхати на територію України, які ми надаємо, зобов'язані надавати, на жаль, гуманітарну допомогу в рамках дотримання міжнародного гуманітарного права. І, очевидно, емоції сумчан зрозумілі, доволі негативні до таких процесів. Хоча мушу відзначити, що наша поведінка і наше ставлення військової комендатури української до цивільного населення, направду, про таке відношення і таку, напевне, турботу можна мріяти було хіба нашим українцям в Маріуполі, в Бучі і всіх тих містах, де росіяни творили звірства. Тому що це стосується, зокрема, підготовки до зимового періоду, до забезпечення ліків, харчування, медичної допомоги. І я насправді, попри те, що мої емоції, вони такі ж, як і всіх українців, з побажанням кожному, напевне, їх залити всіх бетоном, те, як вони розказували, коли рятували породіллю і давали можливість їй народити в українській лікарні, мені би дуже хотілося, щоб це трапилося з нашими породіллями в Маріуполі і в кожному українському місті. Я вважаю, що така поведінка викликає величезну повагу. Принаймні до наших, і цим можна гордитися.
Пані Соломія, хочу ще уточнити. Ви кажете про скупчення російських військ на кордоні з Сумщиною, хоча речник ОТУ Сіверськ, пан Мисник, як ми щойно почули, каже, що загрозливої якоїсь ситуації не бачить.
Дивіться, це скупчення насправді станом на 2 тижні тому, про це говорив, зокрема, президент, і загроза вона є просто перманентна. Тут речник тому і не скаже, що все сьогодні починається атака, відбиття і починається штурм. Штурми насправді тривають цілодобово з сторони Російської Федерації, це зрозуміло. Наші хлопці відпрацьовують, працюють всі в повному 24/7 в роботі, тому я б не сказала, що це просто спокійний напрям. Це не є напрям, який може дорівнювати якомусь там більш-менш спокійному напрямку, наприклад, на півдні на сьогодні, так, все ситуативно. А це повністю цілковито робочий, постійно атакуючий, штурмуючий напрям, ну, ні більше, ні менше. Питання в тому, що ми на сьогодні тримаємо цей прорив їхній, та атаки ведуться так само, як і вони ведуться з Рубша, наприклад, там на Харківському, Куп'янському напрямку, там чи Покровському напрямку. Різна інтенсивність, але очевидно, і ми пам'ятаємо, що росіяни собі ставили декілька дат для того, щоб вони змогли взяти Курщину, зачистити і вийти на рубежі, і зробити буферну зону. Я переконана, що вони від цього не відмовляться. І давайте будемо реалістами, згадаємо, подивимося на карту Сумської області. Це область, яка має найбільшу протяжність кордону з Російською Федерацією. Вона становить близько 560 кілометрів. Тому прикордонним громадам там зовсім не солодко, дуже багато сіл є знищених. Це теж знають всі наші військові і всі сумчани, де, власне, ви показуєте сюжет.
Пані Соломія, так, перепрошую, хочу запитати ще, власне, про евакуацію дітей. Власне, це і свідчить про те, що ситуація там непроста в цих прикордонних регіонах і на Сумщині загалом. Оголосили нещодавно евакуацію з 90 населених пунктів, за деякими даними навіть більше з понад сотні цих населених пунктів. Розумію, що це, можливо, зовсім не ваша компетенція говорити про евакуацію, але цікаво те, що з наших джерел відомо, що чиновники досі не виробили механізму цієї евакуації і зараз нам взагалі не коментують цієї ситуації. Як це взагалі розуміти, хто за це б мав відповідати?
Примусова евакуація дітей і їх і сімей, власне, батьків, оголошена ще 30 вересня.
Дивіться, тут насправді має бути робота органів місцевого самоврядування і обласної військової адміністрації, включно з Кабміном. Тому що, наприклад, коли ми говоримо про дитячі інтернати, наприклад, чи будинки такого соціального типу, і після того, коли був удар по геріатричному інтернату, ви пам'ятаєте цю історію, це було 3 тижні тому, якщо не помиляюся, там ще місяць. Стало питання в тому, що коли, наприклад, Міністерство соціальної політики говорить про примусову евакуацію, то було би добре, і це взагалі їхній обов'язок, пояснити Сумській області, куди, яка інша область і який інший інтернат чи заклад може прийняти ту чисельність дітей, старших осіб, людей з інвалідністю, з потребами особливими, в який регіон, а не Сумська область сидить і обдзвонює всіх і шукає, куди їх розподілити. І, ну, переважно роблять це директори закладів або керівники соціальних департаментів. Тому тут держава, як на мене, по-перше, зробила свій і робить до сих пір, не випрацювала механізм, що робити з тими громадами. У нас, крім Сумщини, ще є Харківщина, ще є Чернігівщина, у нас ще є, там, не знаю, Херсонщина, яка де фронт може рухатися, Запоріжжя і так далі. Тобто це ж не лише про Сумську область. Це перше. Друга історія, де коли інколи бракує допомоги самим громадам, головам громад, та десь є менше підтримки в техніці, в якихось навіть просвітницькій роботі зі сторони, наприклад, обласної адміністрації. Та? Це друге. Третє, звісно, залишається завжди категорія людей, яка не хоче, не рухається, не буде переїжджати, вони на своїй землі, ні кроку вперед-назад. Тому ви абсолютно праві, ця системна проблема на рівні держави, уряду вона існує, тому що це має бути якась зрубша, занудними словами скажу, міжвідомча група, яка говорить про те, що, шановні колеги, ця область або ця громада має можливість приїхати туди, туди, туди. Рівненщина, Волинь, не знаю, Львівщина, наприклад, чи Тернопільщина. Такі інтернати їдуть туди, бо там є місця, вас чекають. Тобто це має бути не просто з місця, люди стараються з всіх сил. Повірте, голови громад є дуже, там дуже активні, вони працюють цілодобово. Це цілодобове надання допомоги військовим, по їхнім потребам, логістичним і будь-яким іншим. Тому весь тягар брати і класти лише на органи місцевого самоврядування, коли держава не розуміє на п'ятий рік, що таке ОМС, ну мені дуже прикро. І от насправді хочеться підтримки нормальної, адекватної, масштабної, системної зі сторони держави.
А скажіть, будь ласка, чи можливо було всі ці питання врегулювати ще до початку Курської операції, подбати принаймні про евакуацію? Дуже коротко, будь ласка, 30 секунд.
Дивіться, повірте, ці питання можна було регулювати спочатку деокупації перших населених пунктів, починаючи з березня 22-го року. Тому що прикордонні території ніхто нікуди не дівав. І бойові дії з них також ніхто, і обстріли також ніхто нікуди не дівав. І, звісно, перед Курщиною можна було, і під час Курської операції можна було. А нас на сьогодні вже піде третій місяць, а віз частково і нині там.
Дякую вам, Соломія Бобровська, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, була гостею випуску «Свобода ранок». Я лише додам, що ми в рамках підготовки цього випуску та також інших зверталися і до Володимира Артюха, голови Сумської ОВА, і до голови міської військової адміністрації в Сумах. І також будемо готові надати їм можливість відповісти на різні, в тому числі і критичні питання. Дякую вам, Соломія. На цьому у мене все. «Свобода ранок» прощається з вами до понеділка. Я та вся команда проекту «Свобода ранок» кажемо вам дякуємо і до зустрічі.